Рішили поїхати в село Майдан. Подивимося, що там робиться. Ну, дорога до цього Майдану така половина асфальтована, а половина ґрунтова. Але нормально можна їхати. Дуже такі ж живописні краєвиди. Гарні гори, гострі, лісисті. Знову річку Стрий переїжджали. Які можна об'їхати, десь притормозити.
Маленьких двоє і одне здорове.
Да, гніздо лелек. Ще поки десь показує вперед їхати. Просто село, просто ґрунтова дорога до села, як воно там називається? Якийсь мундіаль.
Ні, дальше красивее. Лелеки літають.
Мельмендаль.
О, точно, щось таке.
От. То це якийсь закинутий старий хутір. Село унікальне, дуже гарне. Річка, дорога, будинки. Є дуже такі гарні будинки, дорогі. Не знаю, чи це місцеві жителі, чи дачі, чи є, тут важко сказати.
Бачить.
В контейнери, так що тут цивілізація. Прокат квадроциклів. Понятно?
Так, і тут, судя по всьому, люди їздять по горах.
Заповідничок. Добрий день.
Добре.
<laughs> Да, камазики проїжджають.
Угу.
Ну що, ми доїхали до Майданівського лісництва. Машиною далі, я думаю, що смисла їхати немає. Пройдемо, подивимося, а так там і шлагбаум далі. І туди шлагбаум, і туди шлагбаум. От. Ну, машину тут десь поставив, когось під двором. От, зараз підемо подивимося. Тут, якщо дивитися на нашу осмет-карту, то да, це ми знаходимося якраз на маршруті до оцього укулелі, коротше. Манмансталь.
Туди майже 6 кілометрів. Ну, ще є вказівник, що це Національний природний парк Сколівські Бескиди. Заповідник, карта є. Не можна намети ставити, смітити, рубати, палити і на мотоциклах їздити.
Ман, ман.
Дюаль. Ми йдемо по маршруту від села Майдан до хутора Манмансталь. І це якраз туристична така доріжка, де в общем, мають бути зубри. Нам сказав лісничий, що можете побачити зубрів. Тобто шансів дуже мало, але шанси є. От, на траві є витоптана стежка. Тобто, як мінімум, одна тварина приходила, тут трошки витоптано. І є тут тунель. Я дивлюся, там схоже, трошки заросло, але як зимою, то може бути теж тунель. Тут ні, тут немає. Один і другий. Можливо, ще десь вони ходять.
Ну, видно, що вона була, тому що от видно, або корова під'їдала.
Може, корова, ну да, я ж не беруся стверджувати, що от ми прийшли і тут зубри. Тобто зубрів ви не побачите, ну шанс є. Ну, теж така єлі-єлі помітна стежка через волошки, тобто щось проходило точно.
Волошковий гай. Прикольно. Вкуснюча вода холодна.
Ще одна стежка є.
Ліс.
У ліс.
Річка така гарна, можна плавати. Запах квітів неймовірний.
Ну, не знаю, ми всі стежки фотографуємо, але <laughs> їх тут багато.
Ну це геть натоптано.
Маліни наскільки багато, що навіть подумалося, чи немає тут ведмедиків.
З ведмеденятками.
Ага.
3-4-місячними, як нам розказав лісник. Чи лісничий?
Лісничий. Він казав лісівник.
А, лісівник.
Яка гарна.
Угу.
Ще трошки потягнеш резину.
Ні, тут эти мушки всякі сиділи, я бачу.
Накакано.
Угу. Маліни тут доволі багато, але ми бачимо, що ожини буде. Ох, і врожай. Наскільки багато ще ожинок висить зелених.
Ще одна годівничка є.
Перепони такі тут на дорозі складні. Ой, щось побігло. Шину, то за ними лісничий чи лісник прибіжить і прибере ось і все.
Ось ось стежка виходить з лісу, переходить через дорогу і далі вона йде ось туди до річки. Там її, в принципі, видно. Воно. Ось ось чітко виражена стежка, яка йде до річки. Станом на 2020 рік їх уже нараховувалося 35 голів. Крім зубрів тут живуть ведмеді, кабани, лосі, косулі,
Рись.
Рисі, дикі коти, інколи заходять вовки сюди, вони тут мігрують, буває, з'являються, буває, попадають.
Угу.
Ну і різні дрібні, там лисиці, лосі, я сказав, лисиці, якийсь тхір тут особливий живе, тобто, ну, тварин тут дуже багато.
Наче лосі теж ще.
А про птахів, то взагалі тут підорлик малий, там, ну, канюк звичайний, чорний лелека, якого ми бачили. Ну, по птахах навіть я не знаю, не можу сказати.
Перешкоди.
Це ти щас так радуєшся.
Зараз буде гроза.
Ну, 4,83 пройшли. Ще трохи треба йти. Щось вітер зривається. В общем, далі дорога якби закрита. І так як зараз буде гроза, то ми вирішили, мабуть, лишитися там біля хатки, щоб сховатися.
А там є бесідочки.
Да.
Лучше зайдемо, а потім, якщо що, продовжимо.
Як поводитись у місцях, де живуть ведмеді? <laughs> Супер. Фу, муха якась. Ось написано, якщо ви з дитиною побачили ведмедя, то візьміть її на руки і заспокойте. Сильні аромати можуть приваблювати ведмедів.
Головне, що тут стоять дві чарки. Тобто по одному люди тут не ходять.
Ну, дві чарки тут так випадково стояли. І воно така хатинка ще.
Угу.
Ну, такое.
Яка косуля. Зараз заграю.
Пу-пу-ру. Поки ми чекали на дощ, під'їхали тут хлопці на машині. Якісь, не знаю, хто вони такі лісники, я їх не питав. О, поспілкувалися, куди ще можна піти, що можна побачити. Насправді дорога йде 17 кілометрів. Тобто десь вона йде до тупіка, можна зайти дуже далеко. Далі, ніж хутір Манмансталь. От. Спитали ми їх за зубрів, чи є шанси. Він нам сказав, що шанси дуже великі, вони
Ух ти, боже мій, подиви на це жутів дохлий.
Ну, да. Є таке. Що шанси є, особливо ввечері, вони приходять сюди, де їх підгодовують.
5-6 ось.
Да, взагалі 5, 6, 7 навіть зубрів в одному стаді. Так що, ну, не втрачаємо надії. Ого, ці ходи бобрів, диви. Ось і ходи бобрів на озеро. Я вже намочив, звісно.
Ух ти, боже мой, оце вони вистроїли.
Ото плотину воно.
Оце ж плотина настояща. Подиви, який тут уровень низенький, а наскільки на сантиметрів 30 вище. Нічого собі загатили. Бобри організували на природня є.
Та може і запустили. Він случайно вузлом зав'язався.
З переляку.
Ага. Його треба розв'язати.
Спасти вужа.
Він пішов на дно.
Все, нема.
Ну, я не знаю, хто це рив. Не можу сказати.
Серйозний підход.
Ага. Не знаю. Так перерить.
Воно ж тут розгалужується.
Ну да.
Інтересно, яке воно.
Да, десь в ліс туди йде. І все. Натоптано.
Далі все.
Ну, казали, заповідник, але дрова порізані.
І причому порізане і справа, і
Прохід, проїзд заборонено. Звалювання лісу. Ось вам і заповідник. Відстань 7 кілометрів пройшли. Ну що, заповідник красивий. Зубрів ми не зустріли. Природа гарна. Пройшли не 6, а 7 кілометрів, дійшли до валки лісу і вирішили, що далі ми йти не будемо, так як проїзд і прохід заборонено далі.
І воно якось заросло, все вже стало некомфортним. Так.
Да. І тормозка ми з собою не взяли. Так що будемо вертатися. У кого буде бажання, може пройти далі.
Бо це цікаво. А он там от оттуда таке, отаке, отаке вилетіло здорове.
Слухай, ну масштаб насправді. Це просто трендець, який формат.
Такий собі лопушок.
Так, 19:32. Побачили зубра.
Ага.
Ти мене прокоментуєш.
Ну що, Люда, як тобі зубри?
З дзвониками?
Да.
Красиві. Молочком пахне.
Ну, хоча б потомки зубрів. А може і ні.
Кстати, а зубрів, мабуть, і не приручили. Да, ти теля.
Ну, пішли глянемо в ресторані.
Ставочок.
Коротше, пішли ми на рибалку, поки нам борщ варять
Угу.
і вареники ліплять.
Угу.
Ми пішли поки на рибалку.
Угу. Риба гурман на кукурузу не йде.
Коли питають, чи вмієте ви грати на скрипки, то відповідають, я не знаю, не пробував, може вмію. Так в мене точно так же з рибалкою.
О.
Еть.
О, ти вже зловив.
Зловив?
Да, зловив.
Оп, і зірвалася. Красиво, дивись, зелена.
Угу.
Ми хочемо рибу з собою, ми там замовили, ну, собі там борщ таке. Дякую.
Будь ласка, смачного вам.
Дякую.
Сало з часником. Зачот.